Привіт усім! Зараз ви побачите один із найпопулярніших планшетів у бюджетній ціновій категорії Lenovo Xiaoxin Pad 2024. До комплекту входить інструкція, кабель та блок для заряджання, чохлу, на жаль, не передбачено, комплект тут стандартний. Проте сам планшет досить цікавий, і якщо подивитись на нижню панель, тут відразу побачимо два динаміки, Type-C порт, а також роз'єм 3,5 мм для навушників. На верхній панелі розмістили ще два динаміки, тобто в планшеті досить якісний звук, він об'ємний і насичений. Ще тут знаходиться кнопка блокування. На лівій бічній панелі немає абсолютно нічого, а справа слот для картки пам'яті, мікрофон і кнопка регулювання гучності. Так, слот лише для картки пам'яті, бо ж сім-карти цей планшет не підтримує. Позаду ж все у фірмовому стилі. Корпус розділений на матову пластикову поверхню, а також на прогумовану. Це досить зручно у використанні. Тут знаходиться тільки камера, навіть спалаху немає. На передній панелі бачимо дисплей, рамки навколо нього чорного кольору, як і має бути. Тут є фронтальна камера також, ну і на цьому все. Якість збірки цього планшету більш ніж очікувана, вона на достатньому рівні, аби відрізнити його від no-name конкурентів. Товщина пристрою складає 7,1 мм, вага 465 грамів. Для дуже багатьох задач такий планшет буде чудовим варіантом, так як за відносно невеликі кошти він і дизайн крутий має, і 4 динаміки для повного занурення у все, що відбувається під час перегляду відео чи іншого контенту. Вдала модель, нічого поганого сказати точно не можна. Продуктивність планшету середнього рівня, що дозволить і в ігри пограти. Процесор тут Snapdragon 680, який має 8 ядер. Встановлено операційну систему Android 13 з фірмовим графічним лаунчером. Оперативна пам'ять в обсязі 6 або 8 ГБ, постійної пам'яті може бути лише 128 ГБ. 7040 мАч ємності акумулятору – це, звісно ж, не рекордний показник, але ж і оптимізація системи тут гарна. Тому можете розраховувати на 6-7 годин активного дисплею у використанні простих додатків. Щодо швидкості роботи системи, питань немає, адже ви отримуєте рівно те, на що розраховуєте. Невеликі мікрофрізи є, від них нікуди не дітись, але вони бувають досить рідко, тому сильно перейматись не варто. Що стосується простих та середніх за потужністю ігор, з ними проблем у вас не виникне. Якість зображення у подібних планшетах дуже важливий параметр, на який точно варто звертати увагу. В даному випадку отримуємо велику діагональ в 11 дюймів, роздільна здатність якої складає 1920 на 1200 пікселів. Щодо щільності пікселів питань не має бути. Вистачить для будь-яких цілей у використанні. Великий плюс цієї IPS-матриці саме в якості кольорів. Вони насичені, кути огляду дуже непогані, тобто для перегляду відео цей планшет буде ідеальним.
А ще тут частота оновлення 90 Гц, тому і плавність гортання робочих столів чи сторінок в різних додатках буде приносити додаткове задоволення. Яскравість тут на твердому середньому рівні у даному ціновому сегменті, та й сенсор доволі чутливий, міскліків тут не буває. Щодо камер, якість їх нормальна, особливо з врахуванням роздільної здатності 8 мегапікселів як для основної, так і фронтальної. Дивно, що в меню є лише два режими зйомки – фото та відео, тобто тільки база. Налаштувань при цьому насипали немало, що приємно бачити. Як же у користуванні основна камера? Чи зможе вона зробити чітке фото в гарних умовах освітлення? Так, зможе. Фокусування доволі чітке, цифрових шумів майже немає. Це дійсно гарний рівень. Щодо відео, тут картина трохи простіша в плані якості, але радує наявність зйомки у роздільній здатності Full HD. Фронтальна камера свою роботу також виконує непогано насправді. Планшет Lenovo Xiaoxin Pad 2024 – це сучасний гаджет з гарним залізом, особливо враховуючи вартість. Купити такий ви можете за посиланням в описі. Підписуйтесь на канал і всім до нових відео.